На базі комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» відновлено роботу простору «Вільна» – ініціативи, спрямованої на підтримку, розвиток і безпеку жінок та дівчат у громаді.
Цей простір існував в нашому місті і раніше за підтримки міжнародних донорів, але цей проєкт було закінчено, і до міського голови звернулися і дуже хотіли, щоб цей простір продовжив своє життя. І було вирішено, що цей простір ми відкриємо за підтримки міського бюджету Кам'янської міської ради на базі нашого територіального центру Заводського району. І сьогодні цей простір відкрив свої двері. Багато задоволених жінок.
Новий формат простору «Вільна» зберігає свою головну мету – творення безпечного середовища для жінок і дівчат, де вони можуть отримати необхідну підтримку, навчатися, спілкуватися та відновлювати внутрішні ресурси.
Сьогодні це така нова сторінка у житті простору «Вільна». Завдяки нашій міській владі, міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову є така можливість створити цей простір, продовжувати його роботу та життя на базі комунального закладу. Дуже дякуємо за це. Це простір, в якому всі жінки та дівчата можуть отримати послуги різних фахівців, тобто психолога, психотерапевта, можуть прийняти участь у таких заходах, як аеробика, художнє мистецтво. Дуже-дуже багато активності ми створюємо для того, щоб в такий непростий час жінки не відчували себе наодинці.
У межах діяльності простору пропонуються консультації психологів, юристів і соціальних працівників, тренінги, майстер-класи, освітні заходи, можливості для емоційного відновлення, обміну досвідом і неформального спілкування.
Я приїхала з другого міста до дитини сюди жити, і у мене не було ні друзів, нікого. І я шукала якесь середовище, де мені з кимсь спілкуватися так. І я прочитала в інтернеті, що є така «Вільна» в Кам'янському. І це стало моїм рідним домом. Спілкування між собою, якась підтримка така, жіноча підтримка.
Тут дуже файно. Тут ми можемо і розкріпоститися, і потанцювати. Будемо вчити і англійську, і нашу співучу українську мову. Ще й будемо займатися і фітнесом. Що ми дуже дякуємо нашому меру, що він продовжує і що не залишає наше покоління поважного і молодшого віку.
Щоб дізнатися більше або записатися на участь у заходах, мешканки Кам'янського можуть звернутися за телефоном +380 977 54 66 16. Актуальна інформація також доступна в телеграм-каналі спільноти «Вільна Кам'янське».